Історія виникнення та розвиток сучасного волейболу. Винахідником волейболу вважається Вільям Джон Морган, викладач фізичного виховання коледжу Асоціації молодих християн в місті Холіоке, штат Массачусетс, США. дев'ятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в спортивному залі він підвісив тенісну сітку на висоті сто дев'яносто сім сантиметрів, і його учні, число яких на майданчику не обмежувалось, стали перекидати через неї баскетбольний м'яч. Морган назвав нову гру «Мінтонет». Роком пізніше гра демонструвалася на конференції коледжів Асоціації молодих християн в Спрингфілді і за пропозицією професора Альфреда Хальстеда отримала нову назву «Волейбол». У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році були опубліковані перші правила волейболу. Загальні правила гри формувалися з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий роки. В країнах Америки, Африки, Європи практикували волейбол з шістьма гравцями на майданчику, в Азії з дев'ятьма або дванадцятьма гравцями на майданчику одинадцять на двадцять два метри, без змін позицій гравцями під час матчу. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році проведені перші загальнонаціональні змагання. В Брукліні відбувся чемпіонат за участю двадцяти трьох чоловічих команд. У тому ж році була утворена Федерація баскетболу і волейболу Чехословаччини, перша в світі спортивна організація з волейболу. У другій половині тисяча дев'ятсот двадцятих років формуються головні аспекти техніки – подача, приймання, нападаючий удар і блок. На їх основі формується тактика командних дій. У тисяча дев'ятсот тридцяті роки з'явилися груповий блок і страхування. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році на Конгресі Міжнародної федерації з гандболу, що проводився в Стокгольмі, делегація Польщі виступила з ініціативою організувати технічний комітет з волейболу як частину Федерації з гандболу. Була утворена комісія, до якої увійшли тринадцять країн Європи, п'ять країн Америки і чотири країни Азії. Членами цієї комісії як основні були прийняті американські правила з незначними змінами. Виміри проводилися в метричних пропорціях. М'яч можна було торкатися всім тілом вище поясу. Після того, як торкнувся м'яча на блоці, гравцю було заборонено повторне торкання поспіль. Висота сітки для жінок двісті двадцять чотири сантиметри, Зона подачі була сурово обмежена. Післявоєнна історія. Після закінчення Другої світової війни стали розширюватися міжнародні контакти. З вісімнадцятого по двадцяте квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в Парижі відбувся перший конгрес Міжнародної федерації волейболу за участю представників чотирнадцяти країн – Бельгії, Бразилії, Угорщини, Єгипту, Італії, Нідерландів, Польщі, Португалії, Румунії, Сполучених Штатів Америки, Уругваю, Франції, Чехословаччини і Югославії, які і стали першими офіційними членами Міжнародної федерації волейболу. Першим президентом Міжнародної федерації волейболу був обраний французький архітектор Поль Лібо, який згодом неодноразово переобирався на цю посаду до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Нові правила. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Поля Лібо змінив на посту президента Міжнародної федерації волейболу доктор Рубен Акоста, адвокат з Мексики. За ініціативою Рубена Акости проведено численні зміни в правилах гри, направлені на підвищення видовищності змагань. Напередодні Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Сеулі відбувся двадцять перший конгрес Міжнародної федерації волейболу, на якому були прийняті зміни в регламенті вирішальної п'ятої партії. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році з'явилося амплуа ліберо. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років з'явилася подача в стрибку, і сама гра стала ще агресивнішою і швидшою. Збільшився і зріст волейболістів. Якщо у тисяча дев'ятсот сімдесяті роки в команді могло не бути жодного гравця з ростом вище двох метрів, то з тисяча дев'ятсот дев'яностих років все змінилося. У командах високого класу нижче ста дев'яноста п'яти сантиметрів зазвичай є лише ліберо. Навіть у жіночих командах гравці вище за два метри. Сучасний стан. Станом на дві тисячі двадцять третій рік Міжнародна федерація волейболу об'єднує двісті двадцять дві національні федерації. Волейбол є одним з найпопулярніших видів спорту на планеті. Найрозвиненішим волейбол як вид спорту є в таких країнах, як Бразилія, Італія, Китай, Сполучені Штати Америки, Японія, Польща.